Всім доброго дня, депутати Верховної Ради. Коли ви вже нажретеся? Ви знали, що коли ти стаєш депутатом Верховної Ради і не маєш свого житла, то держава виплачує тобі кошти на те, щоб ти його придбав. Не знали? А таке є. От знайомтеся, депутат Верховної Ради від «Слуги народу» Петруняк Євген. Цей депутат получив від держави півмільйона гривень на те, щоб придбати собі житло. В той час, коли він це получав, його дружина придбала собі квартиру, як ви думаєте, де? В Іспанії. А там квартири набагато дорожчі. Отакої. А це я кажу тільки за одного депутата, а там каже другий такий самий покидьок. І вони не задумуються про те, що державі зараз потрібні кошти. Вони не задумуються про те, що зараз війна і що можна задонатити, допомогти державі. Ні, вони все гребуть і гребуть і гребуть. І я вам скажу, що ці всі кошти, які їм дають на квартири, це з наших податків. І там кожен другий, а то і всі покидьки, які сидять на наших податках. І заробляють, гребуть, гребуть. Коли ви вже наїстеся, падли. Ганьба таким депутатам! Ганьба!